Всім привіт! Ви на каналі Кінезіоцентру «Сила руху». Мене звати Віктор, я фізичний терапевт. Сьогодні я вам розкажу про розтяжку, чим саме вона корисна та як вона впливає на ваше тіло. Стретчинг покращує вашу гнучкість, запобігає травмам та покращує вашу функціональну активність. Розтяжку рекомендовано виконувати під час розминки або включати в замінку після або перед функціональним або силовим тренуванням. Також розтяжка дозволить розслабити ваші м'язи та сприяє зменшенню кріпатури. А поки давайте перейдемо до вправ. Отож, друзі, розпочнемо з розтяжки наших стегон. Виходимо в стартове положення. Одну ножку ставимо вперед і робимо ось такий рух вперед, нахиляємо таз. Відчуваємо розтяжку по передньому стегну. Затримуємось на десять-п'ятнадцять секунд. Можна трошки зробити пружинку. І постійно відчувати розтяжку переднього стегна. Потім ми міняємо ногу і так само, зміщаючи таз трошки вперед, тягнемо переднє стегно іншої ноги. При цьому спинку тримаємо рівно, сильно не прогинаємось попереку, тримаємо кор в центрі. Намагаємось якомога глибше нахилити таз і спокійно видихаємо. Угу. Наступний рух. Сідаємо на одну ногу, іншу виставляємо трошки вбік. Тут ми розтягнемо внутрішню частину стегна і задню частину нашого стегна. Починаємо з ось такої позиції. Стопа тягнеться до пола, нога рівна, коліно не згинається. Корпус можна трошечки нахиляти вперед і навіть ось так зміщати руки вперед. І теж можна поробити невеличкі пружиністі рухи. На одну ногу. Тепер виводимо стегно назовні. І тут вже вмикається розтяжка більше задньої поверхні стегна. Так само тримаємо коліно рівно, стопа на себе. Можна додати розтяжку за допомогою носочка, тримати ось так рукою носочок.
І при цьому спокійно дихати, намагатись відчути розслаблення і натяжіння. Угу. Так само виконаємо на іншу ногу. Спочатку сідаємо сідницею на стопу, стегно завертаємо всередину, стопа на полу. Руками зміщаємось вперед. В цій позиції розтягуємось десять-п'ятнадцять секунд. Так само коліночку тримаємо рівно, стопа намагається повністю стати на підлогу. Можна трошки попружинити. Угу. Вивертаємо стегно назовні, носочок на себе, коліно рівно. Рукою достаємо до носочка. І вже тягнемо більше задню поверхню стегна. Так само трошки затримуємось і видихаємо для більшого розслаблення м'язів. Угу. Чудово. Наступна позиція. Сідаємо, одна нога рівна, інша зігнута до себе. Стопа біля стегна. Ми е, тримаємо передню ногу рівно, носочок на себе і намагаємось якомога далі дотягнутися руками до стопи. Трошки замираємо в цій позиції і тягнемо також задню поверхню стегна. Під коліном має відчуватись ікроножний м'яз і е, замираємо в цій позиції. Можна теж трошечки попружинити. За рахунок носочка натягуємо рукою, щоб відчути більше і ікроножний м'яз. Угу, супер. Ставимо іншу ножку, міняємо стегно на пол і тягнемось до іншої. Так само тримаємо коліно рівно, носочок на себе. Можна двома руками.
Угу. Чудово. Тепер виставляємо стопи перед собою. Ось так трошки поширше ноги. Стопи ставимо на пол і руками рівними тягнемось вперед за ножки. Спинка розслаблена, шия розслаблена. Тягнемось на видосі і намагаємось зробити це в максимальній амплітуді. Якщо ви відчуваєте якісь дискомфортні чи больові відчуття, можливо, в попереку при цій вправі, то робимо в амплітуді, яка більш-менш приємна для вас і не викликає якихось супергострих відчуттів. Угу, чудово. Наступний рух. Сідаємо стопа до стопи. Можна руками трошечки натиснути на стегна. Спочатку трошечки попружиніть. А після натиснути руками на стегна і затриматись в статичному положенні. Можна трошечки переносити вагу з однієї руки на стегно на іншу. І тим самим відчути розтяжіння пахових зв'язок і привідних м'язів стегна. З цієї позиції можна так само нахилитись вперед, але тримаючи стопи разом і ножки ближче до пола. Угу. Супер. А, наступна розтяжка буде на а, бокову поверхню нашого тіла. Виставляємо так само одну ножку рівно перед собою вперед, інша ножка а, на полу, стегно, коліно притиснуте до полу. З цієї позиції ми трошечки розвертаємо корпус і тепер робимо боковий рух для розтяжки бокової поверхні тіла. Ось тут реберна частина буде відчуватись. Спокійно затримались, зробили декілька видихів. Так само можна трошки попружинити.
Угу. І зробимо те ж саме на іншу ножку, на іншу сторону. Рука за голову, коліно притиснули і через бік нахиляємось. Так само відчуваємо бокову поверхню тіла. Отлично. Далі стаємо знову в позицію на одне коліно. Ножка вже буде у нас стояти передня на п'яточці. Тут вже пішло розтяжіння по задній поверхні стегна. І ми трошечки додаємо його за рахунок нахилу корпусу вперед. Так само трошки потримали і потягнулись ще нижче. Є. Тепер виставляємо іншу ножку вперед. Так само тримаємо її якнайрівніше, стопа на себе. І відчуваємо задню поверхню передньої ноги. Угу. Чудово. Далі ми розтягнемо квадріцепси. Для цього є декілька варіантів розтяжок. Можна лягти на живіт. Одну ногу згинаємо в колінному суглобі, п'яточку ось так підтягуємо до сідниці. Якщо ваша еластичність дозволяє це зробити без проблем і ви тут не відчуваєте розтяжіння, можна додати підйом стегна вгору, ніби відриваємо коліно від пола. І ось в такій позиції вже може відчутись розтяжіння. Потримали його трошки. Угу. І так само зробили на інше стегно. Фіксуємо стопу, піднімаємо трошки коліно вгору і тримаємо.
Є. Чудово. Далі можна вийти в розгинання спини і потримати ось таку позицію для розтяжки передньої частини тіла. Відчуваємо, як розтягується наш прес. Вийшли вниз і відштовхнулись руками знову в розтяжку. Знову потримали. Вийшли вниз, розслабили спину і знову розтягнулись. І зробимо ще один раз. Чудово. Тепер сіли сідницями на стопи, на п'ятки. Руки витягнули вперед і розслабили спину, витягнули трошечки плечі. Всі позиції потримались. Тепер переходимо одразу на розтяжку бокової поверхні. Руками витягуємось через бік, але живіт не відриваємо від стегон. Затримались в цій позиції і перейшли в зворотній бік. Так само затримались. Чудово, друзі. Сподіваюсь, цей комплекс був досить легкий для вас. Якщо ні, то треба його робити а, хоча б один раз на день. І будьте здорові! З вами був Віктор, реабілітолог команди «Сила руху». Обов'язково підписуйся на наш канал, там ми даємо багато корисної інформації.